В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю сьогодні у програмі. Смертельна аварія в Коломийському районі. Одна людина загинула, 8 травмовані внаслідок ДТП поблизу Галича. Поліція викрила організатора наркобізнесу та вимагань на Прикарпатті. ДСНС-ники врятували чоловіка під час пожежі та надали допомогу туристам у горах. Смертельна ДТП в Коломийському районі. 18 листопада близько 16 години до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Шепарівці. На місце одразу скерували слідчо-оперативну групу. Водій автомобіля «Мерседес Бенц Спрінтер», 23-річний мешканець Чернівців, рухаючись у напрямку Коломиї, здійснив наїзд на велосипедиста, який рухався в попутному напрямку. 50-річний чоловік, місцевий мешканець, від отриманих травм загинув на місці аварії. Водія вже перевірили на стан сп'яніння, він тверезий. Одна людина загинула, 8 травмовані внаслідок ДТП поблизу Галича. 67-річна пасажирка рейсового автобуса загинула на місці. Ще близько 8 осіб отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості.
17 листопада близько 7 години ранку на лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими поблизу Галича. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, рятувальники, а також медики. Поліцейські встановили, дорожньо-транспортна пригода трапилася на дорозі державного значення сполученням Мукачево-Львів між двома транспортними засобами. Це Мерседес Спринтер, а також Volkswagen Tiguan. Як попередньо з'ясували правоохоронці, за кермом легковика перебував 64-річний мешканець Коломийського району. Він рухався у напрямку міста Бурштин. Чоловік виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення з іншим транспортним засобом, а саме Мерседес Спринтер. Внаслідок аварії травмувалася жінка, 67-річна мешканка Більшівцівської територіальної громади. Вона отримала тілесні ушкодження, несумісні з життям, та померла на місці події. Також до лікувального закладу було доставлено 8 осіб. Це є пасажири транспортних засобів з різними ступенями тяжкості. Слідчі, а також криміналісти встановлюють усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Поліцейські Прикарпаття вкотре наголошують усім учасникам дорожнього руху неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Пам'ятайте, від ваших дій залежить не тільки життя і здоров'я ваше, а й інших. Пам'ятайте, водії, що зараз є погіршення погодних умов. Враховуйте їх. Також враховуйте і дорожню обстановку. Керуйте відповідально, не перевищуйте швидкість, не робіть різких маневрів, дотримуйтесь безпечного інтервалу. Пам'ятайте, що ви відповідальні за своє життя, а також і за життя інших. Пішоходам також потрібно пам'ятати, що їм необхідно носити світловідбиваючі елементи на темному одязі, оскільки саме це допоможе водіям бачити їх в темну пору добу. Але також неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, переходьте дорогу саме у встановленому місцях. Пам'ятайте, від ваших дій залежить ваше життя.
Поліція викрила організатора наркобізнесу та вимагань на Прикарпатті. Всіх учасників злочинного угрупування затримали. Вони займалися збутом особливо небезпечних психотропних речовин, а також вибиванням боргів та вимаганням коштів.
Поліцейські Івано-Франківщини задокументували протиправну діяльність кримінального лідера, який встановив та поширив злочинний вплив у Калуській громаді. За його вказівками діяла організована група, що займалася збутом особливо небезпечних психотропних речовин, а також вибиванням боргів та вимаганням коштів. Усі учасники групи затримані, а організатору повідомлено про підозру. Слідчі встановили, що 35-річний кримінальний лідер та його довірені особи, це троє мешканців Калуша, були залучені до системного збуту психотропної речовини PVP, обіг якої заборонено законом. Фігурантам 42 та 37 років. Учасники закуповували психотропні речовини через інтернет-канали анонімні, фасували їх та розповсюджували за гроші. Організатор, він неодноразово засуджений, мешканець Калуша, створив групу з чітким розподілом ролей. Поліцейські задокументували, що угрупування діяло майже рік та мало чітку систему конспірації. Окрім наркоторгівлі, організатор та його спільники причетні до вимагання грошей у мешканця Калуша. Потерпілого обманом заманили до квартири, незаконно утримували понад 9 годин, погрожували фізичним насильством та вимагали кошти. Влітку 2025 року поліцейські викрили та затримали всіх учасників злочинної групи. Слідчі їм інкримінують вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 307, частини 4 статті 189, частини 3 статті 146 Кримінального кодексу України. А організатору також повідомлено про підозру за частиною 2 статті 255 прим. 1. Це встановлення та поширення злочинного впливу Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, поліцейські встановлюють усі обставини та й додаткові епізоди діяльності групи.
Врятували чоловіка під час пожежі та надали допомогу туристам у горах. Рятувальники розповіли про свою роботу під час вихідних.
15 листопада о 14:12 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на першому поверсі двоповерхового житлового будинку в селі Ямниця Ямницької територіальної громади Івано-Франківського району. По прибуттю до місця події вогнеборці встановили, що горять речі домашнього вжитку, площа пожежі складала приблизно 5 метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі рятувальники врятували чоловіка, якого вивели на свіже повітря. Пожежу було оперативно локалізовано та ліквідовано. Рятувальники Прикарпаття закликають суворо дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, бути уважними з відкритим вогнем, з альтернативними джерелами опалення та освітлення та подбати про власну безпеку. Також того дня о 19:45 до оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС в області звернувся турист, мешканець Києва, який повідомив, що він разом з своєю подругою заблукали під час спуску з гори Говерла Через різке погіршення погодних умов зв'язок з туристами підтримувався, координати їхнього місця знаходження було встановлено. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення «Заросляк» негайно прибули за вказаними координатами. Попри темну пору доби та мінливу погоду у високогір'ї, рятувальники оперативно розшукали заблукалих туристів і супроводили їх до підніжжя гори. У горах погода змінюється дуже швидко, тому перед виходом в високогір'я обов'язково перевіряйте прогноз погоди. Не вирушайте ніколи в темну пору доби, адже ризик заблукати чи отримати травму значно зростає. Рекомендуємо встановити мобільний застосунок «Порятунок у горах», який дозволяє швидко передати рятувальникам ваші координати та отримати важливі поради щодо безпеки.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.